Друзі, всім привіт! Знову в ефірі Ruslan Nota і творче об'єднання по цимбалам, місто Житомир. Я хочу почати нашу розмову з того, що подякую всім, хто підтримує наш канал, наші пісні лайками, репостами, а також за останній місяць я зняв з кнопочки донати. Я зараз покажу. Нам задонатили 1800 гривнів прямо на каналі. Дуже приємно, я вдячний всім, хто підтримує нам і допомагає нам здійснювати нашу волонтерську діяльність. Але я почув дуже багато запитів в коментах від наших підписників. Хочу собі таку пісню на рингтон, де можна скачати, але я декілька разів вже наголошував на тому, тому зараз невеличкий лікбез, де можна знайти і скачати наші пісні собі на телефон або відеокліп абсолютно без проблем. Отже, у нас є телеграм-канал, власний телеграм-канал, де всі наші роботи в аудіоформаті та в відеоформаті вилиті. Я зараз покажу вам, як їх знайти. Дуже просто. Коли ви заходите на наш канал в Ютубі, зараз переключу камеру. Так, я не бухаю, це так, це дівчатам для розогріву, це нам мій товариш з Італії прислав. Оце єдине, що от для зв'язочок ми вживаємо. Буквально по чуть-чуть. Друзі, я знаю, що у нас Італія дивиться. Хто може нам задонатити в Україну таку пляшечку медового або яблучного, дуже справжній, не пальонка з Італії, все нам друзі прислали. Бо в нас тут теж є, але я один раз мені теж подарили наш український, ну, не настоящий, не смачний. Отже, переходимо до нашого каналу. Дивіться, оце наш YouTube каналчик, ви його всі знаєте. Творче об'єднання по цимбалам. Отут в шапці є, бачите? Донати. Якщо ми нажимаємо, це перевірена система працює, це хто хоче нам задонатити гривнями, будь ласка, нажимаєте, обираєте суму, пишете комент, і автоматично денежка нам перечисляється на рахуночок. В тому місяці нам дуже приємно, 1800 гривень прийшло донатами. Також прийшло донатами від наших підписників, від спонсорів. Є в нас декілька людей, які нам по 20, по 30, по 50 доларів іноді присилають. Це вже функція тих, хто є нашими постійними підписниками і YouTube Premium. Також, дивіться, показуйте, що я вам казав. Ось значок телеграм-каналу. Тобто, такий як Viber, тільки називається Telegram. Нажимаємо, відкриваємо приложення, воно в мене в цьому вікні відкривається. Значить, от наш канал. Ось він так і називається, щоб ніхто не путався. Творче об'єднання по цимбалам. Видно вам, да? Трошки мерехтить. І ось тут ось наш останній ролик викладений, от сьогоднішній, називається «Бяки-вояки». І тут все у нас відоси. Бачите, всі викладені наші відоси. А також є у нас тут ось це аудіофайли.
Тут викладені і наші, як кажуть, нормальні пісні без матюків, а також і пісеньки з матюками. По-моєму, останній трек я в аудіоформаті ще не встиг викласти, але якщо ви підписуєтесь на цей канал, то ви завжди будете в курсі подій, бо саме перше воно лється сюди на цей канал, бо YouTube там іде перевірка, авторські права і всі ці приколи. Отже, зрозуміли. Telegram. Переходимо в Telegram. Тут все є. Нажимаємо прямо на цьому «Сохранить» і качаємо собі все, що душа бажає. Ну, думаю, доступно я пояснив. Отже, друзяки, я всім дякую. Сподіваюсь, інформація була для вас корисна. Якщо була корисна, напишіть якийсь комент під цим відосом. Також, хто ще не підписаний, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок. Тоді, що це дає? Ще раз переключу камеру. Отже, друзі, чому важливо не тільки підписатися, а й натиснути ось цей ось дзвіночок. Для чого він потрібен? Чому це важливо? Коли ви нажимаєте, натискаєте на дзвіночок, як тільки щось новеньке з'являється на каналі, у вас зразу вискакує повідомлення, що о, на каналі з'явився якийсь новий цікавий відос. Отже, друзі, ви зрозуміли, да, важливо не тільки підписатися, а і натиснути на дзвіночок, тоді будуть повідомлення вам приходити про щось свіженьке на каналі. А також ваш комент під цим відео допоможе тим, хто був не в курсі, зробити це саме. Також повідомляю, що атаки оркоботів тривають на наш канал, деякі відоси блокують. Сподіваюся, що канал не забанять, але все може бути, це війна, це інформаційна війна, тому у нас є ще два резервних канали. Перший називається так само «Творче об'єднання по цимбалам», але в дужках «Резерв». Ми там дублюємо наш контент. І також мій особистий канал, який так і називається «Ruslan Nota». Отже, ще раз дякую всім за донати, за підтримку, за підписки, за ваші дзвоники, за ваші вподобайки. Тримаємо зв'язок. Слава Україні! Па-па!